В очікуванні. Це велетні лілії дуже гарні. І ось це, але вона трошечки низенька, але дуже-дуже красива. Лавандочка. Оцей лілейник дуже красивий. Так, отак. Тут пообрізала все. Так позастеляла. Оце в мене така галявинка. Щось павутиння багато. Не зрозуміло чому. Ця трояндочка гарненька. А це буде ось такий красень. Колись виноградик. Оця троянда, як я її сюди посадила, я не знаю. Вона така красива. Треба восени пересадити. Ой, ще повно. Вон кліматісики. Які гарненькі. Так, цю білу вже обстригла. Це кали, курочки. Ну, ось так, а там в мене, там в мене наросло. Ось дивіться, скільки. Отак. Отак у нас.